То покійного знали ви?
Вона побачила ножа, злякалася, так як мені сьогодні розказували.
Угу.
І десь його впихнуло. Він тоді шукав, ну, одного хлопця, щоб він йому поміг.
15 квітня поточного року на одній з вулиць нашого міста в будинку розпивали спиртні напої 4 людини. І під час цього розпиття спиртних напоїв між двома особами чоловічої статі, один 75-го, другий 78-го року народження, виник конфлікт. Він є інвалідом дитинства. Інвалідність пов'язана з певними психічними розладами. От. Ну, він не стояв, він не перебуває як психічно хворий, а просто з розладами. Під час інциденту ніж, яким він наносив поранення, в нього був в кармані. Він пояснює це, тому що в той день збирався зі своїми знайомими йти в ліс.
І тоді сталося оце все, що таке.
Я спав. Мене працівники міліції розбудили. Побачив, лежить вже мертвий чоловік з диркою в животі.
Розкажи нам кілька слів про дану от особу, того загиблого. Що відомо про нього?
Ну що, був спокійний, нормальний чоловік був. А сталося таке, що
Сім'я.
Ну, а далі, вибачаюся, я таки буду відповідати, якщо буде адвокат.
Ну, я вас надзвичайно нічого не питаю, просто що заради ми тут, заради того, аби почути вашу думку з цього приводу. Міліційно ми знаємо, а тут заради того, щоб ви розказали, чи ви рахуєте,
Хотів свою дівчину забрати просто. Там це що то.
з того все почалося, так?